24 лютого. Ви пам'ятаєте, як ми боялись цього дня? Скільки було страху, скільки розгубленості. Зараз я не боюсь. Зараз це не день вторгнення в Україну. Це день вторгнення України в голови цивілізованих людей. Це день об'єднання нашої країни, наших людей і день об'єднання інших країн проти агресії. Це звучить як сценарій до якогось фільму. За цей рік ми багато втратили. Багато людей, багато планів. Але просто задумайтесь, скільки ми набули. Ми отримуємо своє майбутнє. Я впевнений в цьому 100%. Тому що я не знаю прецедентів, де люди показали себе так, як в Україні. Прекрасний день.